Та й злякались. Дивляться, аж сидить сам Кожум'яка долі до них спиною і мне руками дванадцять кож. Тільки видно, як коливає отакою білою бородою. От один з тих посланців <clears throat> Кожум'яка жахнувся, а дванадцять кош тільки трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс кланяються. От так і так. Прислав до тебе князь із просьбою. А він і не дивиться. Розсердився, що через них та дванадцять кош порвав. Вони знов давай його просити, давай його благати. Стали навколішки. Шкода. Просили, просили, та й пішли, понуривши голови.